Заповнення захисних споруд цивільного захисту проводиться за сигналами оповіщення. Увага всім! Аварія на АЕС. Для швидкого заповнення захисної споруди особи, що укриваються, повинні заздалегідь вивчити маршрути руху. Напрямок руху до захисних споруд цивільного захисту від місць масового перебування людей слід вказувати показчиками руху, вивішеними чи намальованими на видимих місцях. Особи, що укриваються, повинні прибувати у захисну споруду цивільного захисту із засобами індивідуального захисту та дводобовим запасом продуктів у поліетиленовій упаковці та мати при собі найбільш необхідні речі. Заповнювати захисні споруди цивільного захисту необхідно організовано, без паніки. Розміщує людей у відсіках особовий склад формування, заслуговування захисних споруд цивільного захисту. Особи, що прибули з дітьми, розміщуються в окремому відсіку чи у місці, спеціально відведеному для них. Дітей, людей похилого віку і людей з поганим самопочуттям розміщують у медичній кімнаті або біля огороджувальних конструкцій і ближче до повітропроводів. Розміщення здійснюється, як правило, за виробничим або територіальними принципами. Цех, бригада, будинок. Місця розміщення таких груп позначають табличками відповідного змісту. Закриття захисно-герметичних та герметичних дверей сховищ із зовнішніх дверей протирадіаційного укриття виконується за командою начальника цивільного захисту об'єкта. Або, не чекаючи його команди після заповнення усієї містості захисної споруди цивільного захисту, командиром формування з її обслуговування. Під час перебування людей у захисній споруді цивільного захисту контролюються такі параметри повітряного середовища. Температура, вологість. Вміст у повітрі двопису вуглицю, опису вуглецю і кисню. Під час перебування в захисних спорудах забороняється палити і вживати спиртні напої, приводити домашніх тварин, приносити легкозаймисті, вибухонебезпечні речовини або речовини, які мають сильний специфічний і різкий запах, а також огроміцькі речі, шуміти, голосно розмовляти. Ходити по споруді без особливої потреби, відкривати двері і виходити з споруди, включати радіоприймачі, магнітофони та інші радіозасоби, застосовувати джерела освітлення з відкритим вогнем, гасові лампи та свічки. Зазначені джерела освітлення застосовуються тільки з дозволу командира ланки з обслуговування захисної споруди на короткий час у разі крайньої необхідності. При проведенні аварійних робіт надані допомоги постраждалим тощо. В спорудах організовується позмінний відпочинок людей на місцях, обладнаних для лежання. Для повноцінного відпочинку можна тримати у захисній споруді або брати з собою легкі підстилки і невеликі подушки з поролону, губчатої гуми або іншого синтетичного матеріалу. Оповіщення осіб, що укриваються про обстановку поза захисною спорудою і про сигнали та команди, здійснюється командиром групи з обслуговування захисної споруди або безпосередньо по радіотрансляційній мережі. Вихід із захисної споруди цивільного захисту здійснюється за командою Відбій після уточнення обстановки у районі захисної споруди цивільного захисту, а також у випадках вимушеної евакуації у порядку, який установлюється командиром групи обслуговування захисної споруди цивільного захисту.